У Вільнюсі відбувся саміт НАТО, де учасники затвердили багаторічну програму підтримки нашої держави, ухвалили рішення про створення Ради Україна-НАТО та погодилися прибрати вимогу про П Д Ч. Україна отримала гарантії безпеки від Групи семи, а кілька країн оголосили нові пакети військової допомоги на понад півтора мільярди євро. А Росія звинувачує НАТО в остаточному поверненні до схем холодної війни та провокаційній політиці розширення. Про таке й будемо говорити у новому випуску War Speeches. Готуйте свої лайки та коментарі, ми розпочинаємо. Чи не найважливішою подією минулого тижня став Вільнюський саміт НАТО. І хоча ця дипломатична подія не усьому виправдала очікування українців, зрештою навіть Володимир Зеленський визнав, що результати саміту НАТО гарні. Втім, якби було запрошення нашої держави до Альянсу, вони були б ідеальні. Передусім, союзники затвердили нову багаторічну програму підтримки України, яка, зокрема, забезпечить перехід Зе Се У до натівських стандартів тренування і доктрин. Також на саміті погодили створення нового органу – Ради Україна-НАТО, який має відкрити більше можливостей для практичної співпраці та стане інструментом інтеграції. Крім того, члени Північно-Атлантичного альянсу підтвердили, що Україна стане членом НАТО, і погодились вилучити вимогу про план дій щодо членства. Це зменшить необхідну кількість кроків для вступу до Альянсу. Проте прямого запрошення до НАТО Україна, на жаль, не отримала. Володимир Зеленський запевнив, що Україна матиме запрошення до НАТО, коли дозволять умови безпеки. Президент України також виключив можливість будь-яких компромісів стосовно майбутнього членства України в НАТО в контексті ймовірних переговорів із Кремлем. Ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території, навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. У свою чергу генсек НАТО підкреслив, що НАТО рухає Україну ближче до членства в Альянсі та ухвалив найсильніше на сьогодні рішення, з цілковитим усвідомленням, що Москва протестуватиме. У Білому домі теж стверджують, що двері НАТО відкриті і Україна стане членом НАТО, попри вимоги Росії. За словами речника Державного департаменту С Ш А Меттью Міллера, які б розрахунки не робив Владимир Путін, йому варто лише поглянути на допомогу від С Ш А в галузі безпеки, яку надали Україні. Попри це, вагомою причиною, чому Україна не стає членом НАТО прямо зараз, є те, що це миттєво втягнуло б С Ш А у війну з Росією. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба не думає, що запрошення України в НАТО відклали для торгу з Кремлем, та підкреслював, що для України ніщо не змінить членство в НАТО. Керівник Ем Зе Ес також переконаний, що ми подолали психологічний бар'єр, і я бачу, що Україну реально бачать членом НАТО. Цікаво, що президент С Ш А Джо Байден на зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, що з нетерпінням чекає того дня, коли буде проведена зустріч, щоб відсвяткувати офіційне членство України в НАТО. Попри те, що Володимир Зеленський підкреслював, що вважає безпрецедентними й абсурдними рішення НАТО щодо фактичної невизначеності для України, він вірить союзникам та впевнений, що Україна буде в НАТО. Натомість секретар ер ен бе о Олексій Данілов переконаний, що навіть без тимчасового рішення про повноцінне членство місце та вага України в порядку денному Вільнюського саміту НАТО двадцять двадцять три подія історичного значення. І сам саміт – це кінець проєкту Путіна з відновленням Російсько-радянської імперії.
Також на саміті НАТО країни Групи Семи погодили документ щодо гарантій безпеки України, який отримав назву «Спільна декларація про підтримку України». За словами президента США Джо Байдена, цей документ гарантує безпеку України в подальшому майбутньому. Своєю чергою в уряді Великої Британії запропоновані гарантії безпеки назвали історичними та кроком до завершення поточної фази війни. Зокрема, у документі окреслюється зобов'язання держав-членів Сімки продовжити надання допомоги у сфері безпеки та сучасного військового обладнання на суші, повітрі та на морі, з пріоритетом на протиповітряну оборону, далекобійну артилерію та вогневі засоби дальньої дії, бронетехніку та інші ключові засоби, такі як бойова авіація, а також шляхом сприяння підвищенню рівня оперативної сумісності з євроатлантичними партнерами. В обмін на це Україна зобов'язується продовжувати демократичні реформи, зокрема реформу правоохоронних органів, судової системи, боротьби з корупцією, корпоративне управління та економічні реформи, реформи безпекового та державного сектору. Окрім того, Україна взяла на себе зобов'язання просувати оборонні реформи, включаючи посилення демократичного цивільного контролю над збройними силами та підвищення ефективності і прозорості в оборонних установах і промисловості України. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда під час презентації документа зазначив, що декларація відкрита для підписання будь-якими країнами. Станом на сімнадцяте липня відомо, що до неї приєдналися ще десять країн. Президент України Володимир Зеленський п'ятнадцятого липня під час візиту в Київ президента Кореї Юн Сок Йоля закликав Корею також приєднатися до декларації про гарантії безпеки. Також на саміті НАТО було оголошено про новий пакет військової допомоги Україні на суму понад півтора мільярда євро. За інформацією міністра оборони України Олексія Резнікова, найбільший пакет допомоги розміром у сімсот мільйонів євро надасть Німеччина. Він включає двадцять п'ять танків «Леопард», сорок Б М П «Мардер», дві системи П П О «Петріот», п'ять броньованих ремонтно-евакуаційних машин «Беркепанцер два» та боєприпаси. Також пакети військової допомоги оголосили ще ряд країн. У тому числі Австралія надасть бронетранспортери «Бушмастер», Франція – далекобійні ракети «Скалп», французький аналог британських ракет «Шторм Шедоу» з більшою дальністю, Норвегія – пускові установки та центри управління «Насамс», а також розвідувальні дрони «Black Hornet», Велика Британія – бронетехніку та снаряди до танків, Канада – бронетехніку та чотириста десять мільйонів доларів, а Нідерланди зроблять внесок у посилення протиповітряної оборони та артилерії. Крім цього, було оголошено, що одинадцять країн-партнерів разом з Україною підписали меморандум, який визначає умови навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Про це у Twitter повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, меморандум передбачає, що українські пілоти, техніки та інший персонал візьмуть участь у навчальній програмі. Також існує можливість включення в програму інших типів винищувачів, окрім літаків F шістнадцять. За словами радника з питань національної безпеки Саллівана, президент США Джо Байден схвалив підготовку українських пілотів на винищувачах F шістнадцять на території країн Європи.
Загроза розширення НАТО, зокрема через вступ України в Альянс, була однією з оголошених Росією причин початку так званої спеціальної воєнної операції. Однак вступ Фінляндії, розблокування Реджепом Ердоганом вступу Швеції та чіткі сигнали щодо членства України в НАТО на Вільнюському саміті відкинули цілі спецоперації далеко назад. Аналітики Інституту вивчення війни звернули увагу на відсутність загального резонансу в російському інформаційному просторі з приводу подій на саміті НАТО, що, на думку спеціалістів, свідчить про усвідомлення поразки Кремлем. Водночас російська сторона досить активно реагувала на події Вільнюського саміту, намагаючись дискредитувати альянс пропагандистськими наративами. Очільник ем зе ес Росії Сергій Лавров заявив, що нібито усі національні інтереси фінляндської та шведської держав були принесені в жертву необхідності згуртувати весь Захід у боротьбі проти Росії шляхом перетворення України на черговий неонацистський інструмент. Також у Росії заявили, що, роздмухуючи уявну загрозу зі Сходу, США та їхні сателіти мають намір використовувати НАТО як головний інструмент гегемонії у світових справах, стримування інших центрів багатополярного світоустрою, що формується. Крім того, російська сторона взагалі висловила впевненість, що вже воює з НАТО. Таку думку висловив Дмитрій Медведєв, зазначивши, що Росія та Альянс перебувають за межею війни. А речниця ем зе ес Марія Захарова зазначила, що НАТО вже веде гібридну війну з Росією, інструментом якої є київський режим. А також наголосила щодо незацікавленості НАТО у завершенні військових дій в Україні. Також прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков заявив, що, надаючи будь-які гарантії безпеки України, країни ігнорують міжнародний принцип неподільності безпеки та зазіхають на безпеку Росії. Своєю чергою депутат Держдуми Леонід Слуцький наголосив, що Росія не може собі дозволити зберігати перманентне вогнище напруженості та розсадник нацизму біля російських кордонів. Втім, російський диктатор Володимир Путін заявив, що не проти обговорювати задекларовані в НАТО та джі сім гарантії безпеки для України, але за умови обов'язкового забезпечення безпеки Російській Федерації. Очевидно, що гарантії безпеки України у вигляді членства в Альянсі зводять на нівець імперіалістичні амбіції Кремля. За словами Пєскова, вступ України в Альянс матиме дуже негативні наслідки для архітектури безпеки Європи. А Україна, як член НАТО, стане загрозою для Росії, що потребуватиме зрозумілої та твердої реакції. Російська сторона стверджує, що такий крок нібито лише дасть новий стимул київському режиму продовжувати справу Бандери. Все правильно, бо справа Бандери робити росіян хорошими жила, живе і житиме, і ніяких додаткових стимулів для цього нам не потрібно. Також погрози лунали щодо намірів військової підтримки України, зокрема в контексті навчання наших пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Сергій Лавров в інтерв'ю російському виданню Лента точка ру зазначив, що сам факт появи в Україні винищувачів еф шістнадцять буде розглядатися Російською Федерацією як загроза в ядерній сфері, а Вашингтон нібито створює ризики прямого озброєння зіткнення з Росією. Зокрема, його колега Марія Захарова зазначила, що, надаючи зброю Україні, Вашингтон, Лондон та Брюссель тим самим нібито відкрито спонсорують терористів у регіоні, домагаючись повної дестабілізації ситуації. А Медведєв взагалі пригрозив ліквідацію київського нацистського угрупування Третьої світовою війною та продовженням спецоперацій за попередніми цілями. У свою чергу Дмитрій Пєсков повторив найпоширеніший російський наратив, що надана зброя не здатна вплинути на перебіг подій у рамках С В О, а може лише обтяжити долю київського режиму. Врешті російській стороні доведеться стерпіти зміцнення оборони України. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що саме українських військових Путін та російське керівництво має боятися найбільше, а Україна, попри погрози Кремля, отримає новітні літаки. Та наостанок пропонуємо вам переглянути чудові фото Кримського мосту, який стомився від спеки та почав танути. А з вами був Михайло Балик, проект War Speeches. Обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вгору та коментуйте. Побачимось!